Легенда про лілію. Дуже давно, багато років тому, одна гора у Волинському краї була вкрита прадавнім лісом. І жив посеред тієї гущавини господар, суворий, але водночас справедливий лісовик Макій. Він слідкував за порядком серед лісових мешканців та перешкоджав будь-кому завдавати шкоду лісу. Люди боялися його, тому минали цю місцину, а за це навіть дерева схиляли перед ним свої віти і знімали шапки. Була у Макія дочка Лілія. Вона, як і всі лісові панни, була красунею незвичайною, та лісовик на вроду не зважав, бо цінував лише одну красу – красу лісу. Дружила дівчина з лісовими звірами, розмовляла з птахами. Дуже полюбляла бігати до своїх подружок сердечних, сосон зеленооких. Як тихо й гарно жити в нашому лісі, де щебечуть пташки, де живуть в мирі звірі, не раз казала вона їм. Подружки лагідно посміхалися з цих думок і тихенько шепотіли з Лілею про справи свої сердечні. Нічого не віщувало біди, аж раптом оселився в тому лісі злий і жадібний дух Загребун. Не допомогла лісовику його магічна сила захистити ліс. Розгніваний Загребун перетворив його в привида. Не з добром пішли до лісу люди на заклик злого духа. Вони безжально рубали дерева, вбивали лісових звірів, знищували все навколо. З болем у серці побігла лісова красуня до своїх подружок, але знайшла їх мертвими. Тільки одна залишалася ще ледве живою і шепотіла. Злії люди порубали, понівечили нашу красу. Благаю, заради нашої дружби, врятуй інших. Плакала гірко Лілія, полилися її сльози струмочком джерельним. Він дедалі ширшав, перетворюючись на озеро неймовірної краси з дівочих щирих сліз. Позаду лісової красуні тріснула тихенько гілка обрубаного дерева. То був привид Макія. Він легеньким вітерцем поцілував Лілю в щічку, і вона перетворилася у прекрасну квітку лілію. Так вчинив люблячий батько, щоб донька не бачила людської жорстокості до лісу.
З сокирами люди йшли до лісу, вів їх Загребун. Та побачили перешкоду – велике та чисте озеро. Зупинилися, адже ніхто не наважувався ступити у воду, боячись утопитися. Аж раптом завирувала вода, загуло, застогнало озеро, піднялися величезні хвилі і проковтнули злого духа. Злякалися люди, побачили, що навіть могутній відьмак пішов на дно, відступили, бо стали розуміти, якого лиха накоїли своєю жадібністю. З тих пір минуло багато часу. Гора в лісі, де жив лісовик, стала називатись Макієвою, а озеро з джерельною водою – чистим. На його берегах люди заснували село Броди. Вони тяжко і щоденно працювали, але так, щоб не завдати шкоди природі, бо виправляти власні помилки ніколи не пізно. Старі люди кажуть, що в північній стороні озера, де дуже багато красивих лілій, в тиху погоду часто хитається рибальський човен. То, певно, лісовик Макій припливає до своєї доньки побалакати про життя, буття.